Три продукти, які варто включити в раціон кожній поважаючій себе жінки, яка хоче розкрити свій код краси. І перший найкрутіший продукт – це гречка. В неї нема жодної хімії, в неї нема нітратів і глютену. І гречка очищує шкіру краще, ніж будь-який детокс. У всіх не вистачає заліза, і пити БАДи або з аптеки не кожен це може. Вони погано впливають на шлунок, якщо ви знаєте. А гречка має стільки заліза, що ви будете дуже-дуже здивовані після того, як здасте аналізи. Додаємо другий суперфуд – це вершкове масло або масло кхі. Кидаємо в гречку, розмішуємо, і виходить смачно і дуже корисно. Саме тваринні жири запускають виділення жовчі. А що таке жовч? Це гарна і чиста шкіра. А коли ти забираєш жири з раціону, мозок просто перестає мислити ясно і буксує. І третє – це рожева гімалайська сіль. Це наш натрієво-калієвий насосик. Згадайте біологію, м'язи працюють і розслабляються. І саме цей компонент допомагає робити це ідеально. М'язи працюють, тіло розслабляється, а сон стає глибший. Три простих продукти – гречка, масло і сіль. А разом це формула молодості, спокою і ясності. Зберігай ці суперпродукти і готуй собі гречку кожен день. Якщо хочеш гайд по омолодженню, пиши слово «краса», і я надішлю тобі у подарунок. 3 дев'ятки на консультацію по догляду за шкірою. Підписуйся, ділись з подругою, коментуй. Якщо було цінно, став лайк.